Доброго ранку, мої дорогенькі. В мене зайшов розпродаж. Дівчатка спитають, що ще залишилось. Ну, таке виставила саме тако в доброму вигляді, що виглядає добре. Дивіться, що в мене залишилось. Ось такі. Ось такі два аромата. Вони будуть по 80 гривнів. Залишився Cherish Escape. Він буде 150. Ось такий чоловічий Today, але він був трошки пробуваний, користований, він старенький, також буде гривнів 150. Це новенькі геть, Айморі класичні отакі, вони будуть також 150. Отакі в мене спрейчики. У мене користувалась дівчинка, зараз вона не замовляє в мене, може, у когось іншого. Спреї сушки для лаку, вони в мене осталися, залишились по 60 гривнів за штучку. Вони свіженькі, дівчатка. Отакі мініатюрки, Full Speed, оцей лак чоловічий, це все тридцяточки. І Faraway Glamour, до нього йде, значить, оці будуть по 150 гривнів, до гламуру ще кульковий дезодорант, вони новенькі всі. Такий набірчик буде 200 гривнів. Оці були недавно в акції, в мене вони якось не зайшли. Я взяла на продаж, не зайшли вони в мене по 230 гривнів, якщо я не помиляюсь. Оці мені подобаються, думала собі залишити, але в мене дуже всього багато, так що отак. Attraction класичний, сотка. Дівчатка, новенький геть. У мене просто жіночка, яка їх полюбляє, зараз не замовляє, поїхала десь. Я розпечатала тільки показати. Геть новенька сотка. Віддам за 380 гривнів, так як вони мені от прийшли. 380 гривнів, сотка, класичний Attraction жіночий. Embrace дівчинка мене питала, вони в мене вже залишились одні розпаковані з вітринки, ну, може, тут один чи два рази бризнули, за 150 гривнів будуть. Маски залишились, ось такий маск, 100 гривнів, новенький, ну, він не бризканий. І ось такий маск, дві штучки, також буде по 100 гривнів. І ось цей один у мене залишився, це розовенький, дівчатка, розовенький. Він буде також за 100 гривнів. Він чуть-чуть, бачите, це вітринка була. В общем, такий от розпродаж у мене залишився.